Цінову ситуацію на зернові в Україні минулого року визначали декілька знижень: вимушене зниження використання добрив, зниження рівня агротехніки, зниження якості зерна, зниження кількості посівних площ і декілька не дуже приємних показників зростання: зростання дефіциту елеваторів через втрачену інфраструктуру, зростання інфляції, зростання цін на насіння, пестициди і інші ресурси. І це не могло не позначитися як на цінах, так і на товарообігу зернових, розповідає експерт.
Якщо брати за аналіз двадцять другий рік і двадцять третій рік, то товарообіг у нас за двадцять третій рік знижився десь, ну, як аналітики наші кажуть, на тридцять відсотків. Це зв'язано з тим, що у двадцять третьому році у нас блокада великоглибоких портів, ну, самих портів, була досить така, м, довгий час, можна сказати.
Фахівець наголошує, що знизилися і ціни на зерно всередині країни, але ця ситуація вимушена і для фермерів несприятлива.
Ціни з початку війни, ну, наприклад, двадцять перший двадцять другий рік, якщо взяти, то ціни впали, ну, я б сказав, у два, а то й у два з половиною рази. Це якщо, наприклад, брати доларові контракти. Е, тут треба зазначити, що, е, долар у нас був до початку, е, воєнного стану там двадцять чотири двадцять п'ять в середньому, а зараз у нас долар тридцять п'ять до сорока доходить в цьому діапазоні. Тому, якщо переводити на гривні, то якоїсь ролі значної ми, ну, в гривні ми не відчуваємо. Але як переводити в долари, то кожен сільхозвиробник це відчуває дуже прекрасно.
Адже сільхозвиробнику, фермеру доводиться купувати мінеральні добрива і посівний матеріал у доларовому еквіваленті, каже Владислав. А ціни на ці ресурси зростають не тільки в еквіваленті, а й самі по собі, кожного року потроху. Водночас ми можемо продавати зерно залежно від того, які ціни ставлять інші гравці на цьому ринку.
Нам потрібно, е, ціну якось так зменшувати, е, або бути в той цінової політики, де усі, щоб наше зерно десь куплялося і щоб ми могли десь кудись його вивозити. Страхові компанії підвищили, наприклад, страхові поліси на ці кораблі, якщо там в них попаде ракета. Ми вже бу-, бачили такі декілька випадків. Е, у нас, у нас нестабільна ситуація, тому страхові компанії за це повищують фрахт, е, груза кораблів.
З одного боку, остаточна ціна зерна зростає, але значна її складова – це вартість фрахту, страховки, оформлення документів. Щоб не підвищувати кінцеву вартість, ціну безпосередньо зерна фермерам доводиться знижувати. дві тисячі двадцять третього року світова ціна пшениці коливалася в межах двісті тридцять — двісті п'ятдесят доларів за тонну. Усередині країни вона була значно нижчою.
У нас вона в сто доларів на мен-, ну, менше в Україні. І за це все лягає логістика, е, товаро, е, документообіг, І також фрахтування, страхування. Звичайно, ціна кінцева для сільхозвиробника вона буде менша, тому що ще є логістика по Україні.
Особливо важко виживати фермерам, які мають невеликі площі посівів, говорить експерт.
Маленькі сільхозвиробника їм завжди тяж важко. Як би не хотілося, їм завжди тяж важко. Особливо важко тим сільхозвиробникам, яким немає своєї техніки, це по-перше, і немає складів, де можна зберігати свій врожай. Ті сільхозвиробники, які зразу здають з поля по той ціні, яка є на той момент, їм важко втриматися. І я скажу так, у мене багато сільхозвиробників потихеньку та й здають землю в оренду, суборенду і від цього відходять.
Багато хто з фермерів в перший рік війни не вносили добрива, перестали належним чином дивитися за своїми полями, бо не знали, що їх чекає попереду. Дехто з них і зараз не працюють з землею так, як раніше, говорить спеціаліст. І результат був очікуваним – врожаї знизилися. Але більшість все ж вважає фермерство справою свого життя і продовжують працювати навіть в несприятливих економічних умовах.
Всі вони хочуть триматися, всі, всі фермера, з якими я спілкуюся, сільхозвиробники, вони дуже, е, дуже так, знаєте, душевно відносяться до е, своїх полів, до свого господарства, вони до цього йшли, дійшли, і зараз такі, можна сказати, е, ситуація це все ламає. Тому вони, я так розумію, я так бачу, що вони будуть триматися до останнього, але війна так внесла корективи. Так вона внесла, що ціни знижились, фермерам це не подобається.
Сьогодні Україна продає зерно країнам Африки, Китаю, Туреччині, Румунії, Португалії, Іспанії і намагається залишатися в топ-десятці світових виробників.